Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що незмінно війде в ваше життя. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всім. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, звертайтеся за адресою в інстаграмі, в шапці профіля. Що незмінно війде в ваше життя? Що незмінно війде в ваше життя? Звістку якусь отримаєте. Так, хтось вам нащебече на вушко. Тобто про це люди ще говоритимуть. Це стосуватиметься вашого дому, і ви будете стояти через цю звістку на виборі. Судячи з карти Сонця, ви зробите правильний вибір. Так, і вийдете з застою. Щось у вас не розвивалось. В когось відносини, в когось фінанси, в когось ще якісь справи, в когось бізнес стояв, можливо, на місці. То тепер перед вами буде вибір, який ви зробите правильний, і розвиватися почне, що незмінно війде в ваше життя. Так, на постійній основі щось. Так, гроші до вас ідуть. Що це за гроші? Вам хтось їх привезе, або хтось приїде. Так, на постійній основі доходи. І дивіться, або ви з дому поїдете кудись, можливо, відпочивати, путешествие, забула, як переводиться. Так, поїдете в якусь поїздку, або хтось до вас приїде. Так, люди будуть вам заздрити, пліткувати. Так, з роздвоєними язиками, це означає, вам вуха співатимуть, красиво посміхатимуться, а самі за спиною пліткуватимуть. Але дивіться, поступайте по розуму, тобто обдумуйте кожен свій крок, і до вас прийде розвиток. Дивіться, труна зміняється букетом, тобто розвиток буде. Що незмінно війде в ваше життя? Так, ваш рід. Угу. У вашому роді з'явиться, можливо, когось пустите в свою сім'ю або будете вважати членом своєї сім'ї, якась вірна людина. Можливо, це з її подачі вам гроші прийдуть, тобто допоможе якось. Гора перешкода. В чому? Так. Угу.
<clears throat> Що неодмінно війде в ваше життя. Так, ця людина вірна вам, допоможе вам подолати перешкоду якусь. Так, і дивіться, тут два варіанти. Перший: хтось отримає пропозицію руки і серця, і буде ключик до щастя, тобто радітимете як дитина, не зважаючи ні на що. І другий варіант: хтось вам щось запропонує. Дивіться уважно, можливо, з людьми у вас якісь неприємні ситуації були, то ця ситуація може повторитися. Але я бачу по ключу і дитині, що ви все ж таки уникнете цієї неприємності. Так, на дні колоди зірки і серце. Дивіться, ваше серце <clears throat> буде задоволене і мрія ваша здійсниться. Нехай все хороше неодмінно збувається, а негаразди і негатив обходять вас стороною.